Обраний президент США Дональд Трамп може призначити на посаду держсекретаря сенатора від штату Флорида Марко Рубіо, а на посаду радника з національної безпеки члена Палати представників Майкла Уолтса. Про таке нам повідомляє Reuters. Американські ЗМІ загалом же пишуть про те, що Ілон Маск перебуває ну, от буквально без виїзду на віллі Трампа і бере безпосередню участь в обговоренні майбутніх призначень. Саме з його активністю, а також з активністю Трампа-молодшого, який напередодні прославився, можна сказати, або в цілому відмітився, власне, такими зневажливими дописами на адресу Зеленського і подальшої підтримки України з боку Сполучених Штатів. Так от, ці дві м, кандидатури чи особистості, а, вони фактично, з ними можна і пов'язувати, в тому числі усунення проукраїнських чи проєвропейських Помпео та Гейлі, власне, від фактично потенційних посад і усунення з впливу на команду майбутнього президента Сполучених Штатів. Тож, почнемо із п'ятдесятитрьохрічного сенатора від Флориди Марко Рубіо. Хоча у попередні роки він виступав за активну підтримку України, останнім часом змінив свою позицію. Так, ймовірний кандидат на посаду держсекретаря був одним із п'ятнадцяти сенаторів-республіканців, які у квітні проголосували проти пакета законопроектів, один з яких передбачав виділення шістдесяти одного мільярда доларів на допомогу Україні. Ну і в цілому можемо послухати його позицію з приводу російсько-української війни.
Я не на боці Росії, але, на жаль, реальність така, що війна в Україні закінчиться шляхом переговорів.
Серед претендентів на цю посаду, власне, кандидатури, яких розглядає Трамп, ось цей сенатор Рубіо вважається найбільшим яструбом, якщо можна так сказати, зауважує на цьому видання Reuters. Втім, знову ж таки, медіа зазначає, що останнім часом він пом'якшив деякі свої позиції, аби вони більше узгоджувалися із поглядами Трампа. Так, Марк Рубіо виступає за завершення війни Росії проти України шляхом переговорів і не вважає, що Київ має зосереджуватися на поверненні окупованих територій. Загалом же треба сказати, що Марк Ру... Марко Рубіо, ну, достатньо близька, можна сказати, людина в оточенні Трампа, оскільки той розглядав його навіть як кандидата на посаду віце-президента під час передвиборчої кампанії, однак в результаті зупинився, як ми всі знаємо, на кандидатурі Джей Ді Венса. Але це достатньо, власне, суперечлива постать в команді Трампа, ну, зокрема, якщо звертати увагу на, власне, попередню історію або бекграунд їхніх відносин, то е, треба сказати, що, е, зокрема, Рубіо активно критикував Трампа раніше.
Як і, власне, Трамп його. Наприклад, у дві тисячі шістнадцятому році, коли обидва політики боролися за президентську номінацію від республіканської партії, Рубіо називав Трампа шахраєм і найвульгарнішою людиною, яка будь-коли претендувала на пост президента. Трамп же, у свою чергу, називав Рубіо маленьким Марком і висміював його виступи на телебаченні. Ну, але, по суті, бачимо, як все швидко змінюється. Загалом же зараз Рубіо може стати першим латиноамериканцем на, власне, посаді держсекретаря. Через його призначення обраний президент США Дональд Трамп, ймовірно, розраховує якраз і отримати додаткову підтримку серед латиноамериканців. Тож нам про таке пише і на це звертає увагу Reuters. А як зазначає редактор бі бі сі по Північній Америці Сара Сміт, Рубіо вважається одним з найвойовничіших кандидатів на посаду держсекретаря США і очікується, що він буде жорстким стосовно, так би мовити, ворогів Америки. Сюди включають Китай, Іран та Кубу.
Варто відзначити, що політичні позиції змінюються.
Дуже.
Тоді особливо дві тисячі шістнадцятий рік як елемент передвиборчої боротьби – це взагалі поле битви для будь-яких кандидатів, і Нікі Хейлі не дасть збрехати в даному сенсі, що вона так чи інакше залишалася як і переможниця праймеріз від республіканської партії, ну іноді чи трошки критиком Трампа. Але з приводу пана Рубіо можна точно сказати, що людина з досвідом, людина, яка була обрана в Сенат ще в дві тисячі десятому році, тобто досвід політичний є. Очевидно, що сьогодні адміністрація Трампа друга, вона відрізняється від адміністрації першої, першої календи, та коли він заходив, ще в принципі не маючи сформованої команди і маючи доволі розбалансовану ситуацію з підтримки в республіканській партії, сьогодні все-таки в його кабінет будуть потрапляти ті люди, які розділяють його точку зору. І от в частині Рубіо, те, що об'єднує їх з паном Трампом, це питання, які стосуються протистояння Китаю. І один із елементів, довкола якого вони сходяться, це не стільки військове протистояння з Китаєм, скільки питання промислової незалежності і стійкості Сполучених Штатів в порівнянні з тими галузями економіки, де Китай має певну перевагу. Як наслідок, можемо ми попередньо зробити висновок про те, що у відношенні а, потенційного стратегічного суперника позиції і президента, і потенційного міністра закордонних справ, він же ж держсекретаря, вони плюс-мінус сходяться, вони бачать можливість протистояння з Китаєм не лише в військовій сфері, але й в сфері, скажімо, виробництва, промислових спроможностей і так далі. І є ще один момент, це той момент, на якому акцентує свою увагу видання The New York Times, що Рубіо ставили питання, ставили питання про те, як він відноситься в цілому до дій Ізраїлю по відношенню до Палестини, і він відповів про те, що Ізраїль в даній ситуації є правим, і як наслідок говориться про те, що протистояння, яке бачиться йому на рівні Іран-Ізраїль, буде одним теж із пріоритетів Сполучених Штатів в політиці зовнішній, зокрема адміністрації Трампа як уже сорок сьомого президента. З приводу України, ті заяви, які лунали, вони багато в чому повторюють уже консолідовану позицію. Тут дивуватися не варто, що Трамп добирає дійсно тих людей, які, ну, скажімо, не будуть створювати йому внутрішньо кабінетних проблем, таких, які були під час його попередньої каденції. Вони сходяться в позиціях із Джей Ді Венсом, що війна зайшла в глухий кут, і її потрібно якомога скоріше завершувати. Тому добре це чи погано, це по-американськи, так як воно є і так як воно буде протягом оглядних чотирьох років.
Угу.
Хоча, хоча знаючи тенденцію пана Трампа першого, скажімо, розливу в період його сорок п'ятого президентства, він державних секретарів іноді змінював, так само, як і радників з питань національної безпеки.
От, до речі, про радника потенційного з питань національної безпеки далі е, трохи розкажу. Е, на цю посаду е, претендує п'ятдесятирічний Майкл Уотс, ветеран війни в Афганістані та давній прихильник Трампа. Е, тут все однозначно. Е, серед іншого, він поділяє позиції обраного президента з питань міграції е, і щодо підтримки України. На думку Уолтса, США повинні допомагати Україні, проте контроль за коштами американських платників податків, що виділяються Києву, має бути більш жорстким. Крім того, Уолтс відомий як критик зовнішньої політики Китаю. Зокрема, він виступав ініціатором законопроєкту, спрямованого на зниження залежності Америки від китайських корисних копалин. Ну і в цьому ключі обидвох цих потенційних кандидатів на там, досить високі посади в кабінеті, майбутньому кабінеті Трампа, обидвох об'єднує прагнення сконцентрувати зусилля Сполучених Штатів якраз на протистоянні з Китаєм і за можливістю вийти з війни в Україні. Ем, Трамп вже, по суті, зараз потребує дві речі на зовнішньополітичній арені. Це перемогу якраз у майбутній торговій війні з Китаєм чи торгівельній війні, та вихід із війни в Ук... з України в Україні з тим, щоб його виборець сприйняв це як, власне, гідний е, вихід.
Угу.
Ну, е, в тому чи іншому випадку це якраз і буде робота Рубіо і Уолтса, якщо їх призначать на е, ці посади.
Да, і знову ж таки, треба підкреслити якусь, скажімо, наявність досвіду, да? У пана Волца. Він насправді в поточних виборах, які відбулись не так давно, шостого числа, він все-таки отримав перемогу і в своєму окрузі, і він є, ну, членом Палати представників, доведеться все-таки йому складати повноваження.
Раз. Але він неодноразово обирався до Палати представників і е, був членом комітету з питань Збройних сил, а також підкомітету з питань розвідки. Тобто тоді, коли ми говоримо про радника з питань національної безпеки, ми говоримо про його бекграунд, що це, скажімо, людина, яка володіє інформацією, ту, яка заслуховувалась раніше на рівні Нижньої палати Конгресу, та яка була доступна, а також він готував документи з питань стратегічної безпеки і національної оборони Сполучених Штатів. Тому з точки зору професійних здібностей, вірогідніше за все, досвіду в нього достатньо. З точки зору його поглядів, ну, як ми вже з Андріаною встановили, власне, так само, як це констатують і іноземні видання, ну, пріоритет в політиці Сполучених Штатів все-таки буде фокусуватися, ну, скажімо, на протистоянні чи сповільненні, сповільненні можливостей до розвитку в економічному сенсі і з точки зору військової спроможності Китайської Народної Республіки. І навіть нещодавно під відповідне рішення, скажімо, яке демонструє, яким чином відбувається це стримування, було виявлено в одному із, скажімо, комп'ютерів, які, чи елементів, які забезпечують функціонування штучного інтелекту на базі, там, на базі продукції компанії Huawei, один із чіпів компанії T S M C. Компанія T S M C – це, відповідно, тайванська компанія з виробництва мікрочіпів, яка встановила експортні обмеження, пов'язані із постачанням відповідного обладнання. Ну і після цього піднялися відповідні скандали з приводу того, що Сполучені Штати закликали T S M C вжити всіх додаткових і можливих заходів щодо зниження можливості постачання мікропроцесорів, ну, на семи, семи нанометрових і більш високої якості. Тому, в першу чергу, технологічне протистояння, в другу чергу торгові обмеження, всі ті, які стосуються мит і загороджувальних заходів, які можна екстраполювати на Китай. Ну і далі питання безпеки – це все те, що буде пріоритетом для, принаймні, потенційних членів кабінету Трампа.
Ну, але так само висловлюється зараз інша гіпотеза, що в будь-якому випадку в протистоянні, власне, із Китаєм Сполученим Штатам було б вигідно заручитися підтримкою Європи для того, аби це протистояння, ну, мало більш там помітніший, скажімо так, результат. І в цьому випадку певний консенсус може полягати в тому, фактично підтримка проти Китаю в обмін на підтримку України. І в цьому ключі є певні заяви, які вже лунають впродовж останніх днів, які нам дають все більше підстав саме так вважати.